Дефолт в Україні. Саме такі заголовки ми бачимо останнім часом в новинах, і фактично все це роздувається дуже широко по всім телеграм-каналам. Що реально, що можна очікувати, і чи треба йти бігти і продавати всі свої гривні, купляти долари, або навпаки знімати рахунки з банків і розпродавати всі свої євробонди і облігації. Про все це ми з вами сьогодні поговоримо, розберемося з реальністю, яка зараз відбувається, і з вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка та дзвіночок і за прекрасний прапор на Кремлі, якщо ви побачили на цій картинці. До речі, тут ще є також багато пасхалок, тому ставте на паузу, дивіться і пишіть, що ви знайшли в коментарях. Ну, а ми поїхали. І так, почнемо перше. У нас є Міністерство фінансів, у нас є офіційне джерело, яке постійно, щомісячно публікує дані щодо держборгу, як міжнародного, так і мається на увазі зовнішнього, так і внутрішнього. І, відповідно, на чому роздута вся новина з дефолтом. А вона роздута на тому, що в нас були такі прекрасні документи, які підписані 3 серпня 2022 року, про те, що державні облігації, які прив'язані до ВВП на суму 3, номінальну вартість 3,2 мільярди доларів з певним сіном, вони відповідно відстрочуються, і виплати по ним мають розпочатися з 1 серпня 2024 року, оскільки очікувалося, що за цей час уже війна закінчиться, відповідно стабілізується все і можна буде спокійно продовжувати розвивати економіку так само класно і так само, як вона зростала у нас до війни. Але, як ми бачимо, щось зовсім пішло не так, на жаль, і відповідно зараз Україна опинилася в такому становищі, що ці суми коштів необхідно віддавати. Але крім цих сум коштів є ще інші суми, які також треба віддати і які також закладені в бюджет. Тому давайте розберемося. От дивіться, в нас є такий державний та гарантований державою борг України за поточний рік. Останні дані у нас на травень місяць в мільярдах гривень. І що ми бачимо? Загальний зовнішній борг на сьогодні 4,1 мільярда гривень. Тобто це не означає, що ці гроші треба віддати сьогодні або там 1 серпня. Це загальний борг. Він складається із боргу відповідних міжнародних фінансових організацій на більше ніж наполовину 2,6 трильйона доларів, ой, вибачаюся, гривень. Відповідно, заборгованість перед урядом інших країн, які нам допомагають, на 304 мільярди. Є заборгованість з державою-агресором, яка ніколи їй не буде віддана. Є заборгованість з іншими компаніями та приватного боргу. Тобто, в нашому випадку ми бачимо це ОЗДП, Тобто облігації зовнішньої державної позики з 2015 до 2021 року, а також спеціальний реструктуризований борг на 121,5 мільярдів гривень 2013 року. Тобто це фактично є той самий борг, про який ми зараз говоримо. Але якщо це все порахувати, то ми маємо сумарний борг на більше ніж 20 мільярдів доларів. Це складає приблизно 20% від всього загального нашого зовнішнього боргу. От, тобто фактично цю суму коштів є заборговано зовнішнім інвесторам, але ключова розмова, про яку йдеться, це от саме про ці 4 мільярди, які необхідно віддати відповідним інвесторам, приватним інвесторам. Тобто до цих інвесторів відносяться американські, BlackRock, Fidelity і так далі, компанії різні, ну саме мається на увазі компанії по керуванню активами, які надали ці кошти в борг. І, відповідно, зараз в травні місяці вони подали позов на Україну про те, що вони хочуть повернути свої гроші. І, відповідно, зараз відбувається наступна ситуація, яка, скажімо так, не зовсім приємна для України. Дивіться, вперше в Україні було заплановано на 2024, 9 місяць, на 176 мільярдів гривень погашення боргів, тобто це обслуговування боргу на 114 мільярдів і, відповідно, погашення на 62 мільярди. Тобто це на 9 місяць вже було заплановано. Відповідно, ця сума коштів якраз є також додаткові 4 мільярди доларів, майже 4 мільярди. І, відповідно, наступний момент. Ці гроші мають бути погашені приватним інвестором. Тут ключове слово «приватний інвестор». Тобто ми маємо кошти від наших основних кредиторів, я зараз говорю від імені України фактично, тобто Україна має, давайте буде так буде краще, Україна має 2,6 трильйона гривень, плюс 304 мільярди, тобто фактично майже 3 трильйони гривень, тобто це основна частина зовнішнього боргу від уряду та міжнародних фінансових організацій, наших партнерів. Відповідно, ці гроші надані Україні на соціальні виплати, на оборону, які являються у нас одні з ключових. Відповідно, також Україна має зараз приватні борги. І виникає наступний момент, на якому просто роздоріжжі зараз знаходиться Україна з точки зору переговорів. З однієї сторони, логічно, що якщо домовлялися, що там 1 серпня 2024 року потрібно віддати борги, їх логічно треба було би і віддати. Але оскільки ми знаходимося в стані війни, то в такому випадку є нюанси на рахунок першочерговості цих виплат. З іншої сторони, є великі кредитори, які дають Україні відповідні кошти, і вони також будуть очікувати повернення цих коштів. Але Якщо вони надали ці гроші, то виникає логічне питання, чому ці кошти мають піти на виплату грошей приватним інвесторам. Тобто гроші з-за кордону зайшли, які мали бути заінвестовані під оборону, під соціалку, під загалом підтримку економіки України, і відповідно ці гроші потім виводяться не на підтримку економіки, а виводяться фактично за кордон по виплатам по ОЗДП. Що є трохи нелогічним, тому що в такому випадку економіка України не буде зростати, а враховуючи те, що нам необхідно і перше – це оборону підтримувати, друге – це соціалку, третє – це інвестувати загалом в українські компанії для того, щоб підтримувати економічне зростання, підтримувати, тому що зараз, в принципі, не таке вже воно й велике, і це добре, що підприємці взагалі залишаються в Україні і працюють. І, відповідно, ось в цьому і ключовий момент. Тобто, виходить, якщо ми не віддаємо кошти приватним інвесторам, то в такому випадку, ну і не домовляємося про те, що буде якась реструктуризація цього боргу, то в такому випадку Україна попадає в спочатку технічний, а потім в дефолт. І це також погано. І з іншої сторони, якщо Україна не погасить ці, якщо Україна погасить ці борги, то Україна попадає в те, що іноземні країни, партнери, інвестори скажуть, типу, ну, хлопці, ви класні, звісно, ну, але ми відправили гроші вам, а ви їх вивели назад. Що якось теж нелогічно. І тому от саме з цією проблемою зараз стикнулася більше український уряд, Мінфін в першу чергу, і відповідно це те, що треба вирішити. Тобто я з цим боргом, як його реструктуризувати. І відповідно його і потрібно таким чином продумати, щоб реструктурувати цей борг і продовжити його виплати трохи пізніше, тому що зараз є більш нагальні потреби, які треба Україні виконувати, тому що інакше тоді прийдеться якимось чином залучати додаткові гроші, і ці додаткові гроші мають бути взяті звідки? Або від іноземних партнерів, або зсередини держави. А зсередини держави вже, в принципі, не до кінця зрозуміло, звідки їх брати, тому що і податки вже зараз піднімаються, ми бачимо поточну ситуацію, і, відповідно, економіка, я би не сказав, що вона сильно дуже зростає, але про це вже зовсім інше відео. Тому на сьогодні ми маємо ось саме таку ситуацію. Давайте візьмемо варіант, що Україна буде погашати борги. Чи є в неї гроші? Заходимо в міжнародні резерви і бачимо, що є на сьогодні 37,9 мільярдів доларів у вигляді міжнародних резервів. Тобто, відповідно, погасити 4 мільярди не є проблемою. Більше того, що для того, щоб в Україні лишилося хоча б на 3 місяці доларів для покриття імпорту, тому що це також резерви, які мали би лишатися, то що ми бачимо на сьогодні? Імпорт в районі 6 мільярдів, множимо на 3, 18 мільярдів, і Відповідно, маючи зараз 37, тобто 20 мільярдів у нас лишається, які, в принципі, можна не то щоб витратити, але які є для того, щоб погасити поточну заборгованість. І впливу на валютний курс ми сильного не побачимо, тому що ці вже гроші є в наявності. Більше того, навіть якщо ці кошти будуть виплачуватися, то вони будуть виплачуватися протягом декількох періодів. І набагато цікавіше навіть не те, що чи виплатяться вже вони, чи не виплатять, а цікавіше коли. Оскільки, якщо ми подивимося на 2026, 7, 8 роки, та навіть на 2025 рік, ми бачимо 392 мільярди гривень, а це 10 мільярдів доларів, Україна має погасити по зовнішньому боргу. В 26, 27, 28 та сама історія. І, відповідно, все це триває аж до 2035 року, і це вже на сьогодні, це ще не зрозуміло, скільки буде нараховано після того, як Україна залучить ще додаткові кошти. І, відповідно, маючи такий обсяг грошей для погашення, це вже цікаве питання, яким чином він буде погашатися. Тобто, як цей зовнішній борг Україна планує загалом погасити. І наступний момент, просто щоб для порівняння, в 2021 році до війни всі ці цифри, вони були двозначні. Тобто двозначне число. Зараз ми маємо трьохзначне і досить високе. Тому боргів зараз в Україні величезний обсяг, і що з ним робити, оце вже величезне відповідно питання. Що у нас з курсом гривні? Курс гривні на сьогодні 40 гривень 54 копійки, це курс НБУ на 6.07. Відповідно, на чорному ринку ми бачимо 41 гривню, тобто, в принципі, в діапазоні свого реального валютного курсу, який я показував в іншому відео, тобто 40.20. Тобто, в принципі, в цьому діапазоні він і буде торгуватися, а загалом, якщо ще подивитися по тим прогнозам по інфляції, яку очікують інвестори, а це на сьогодні 5,9% на кінець 2024 року, то взагалі реальний курс гривні має бути десь в районі 39,82. Тобто це те, що ми можемо взагалі очікувати до кінця року. Зрозуміло, що може бути якийсь вистріл вверх, але історія в нас саме така. І наступний момент, що робити з бондами? Тобто по долару, в принципі, зрозуміло. Тобто він зараз стабілізувався, він зараз на діапазоні 40-41 і буде в нас торгуватися, можливо, навіть зменшиться. Але що у нас з євробондами? По євробондами, починаючи з після того, як виріс в червні 2023 року, тобто фактично ми зараз маємо місяць, ой, вибачаюсь, не місяць, один рік, протягом якого, як бачимо, ціни на євробонди не сильно то й виросли, навпаки, навіть ще й знизились. Особливо, якщо подивитися на ось ці дати, ми бачимо, що тут прямо активно розпродовували бондів, тобто були, якщо хтось продає, то логічно, що має бути хтось їх купив, ось ці бонди. Тобто ми бачимо, що дійсно ті інвестори, які купляли бонди тобто по 50% від своєї номінальної вартості, то зрозуміло, вони очікують, що він буде ще вище. Але маємо трохи іншу ситуацію, при тому, що ціни впали майже на 20%, що не зовсім класно для тих інвесторів, які отут зайшли. Та, в принципі, для тих інвесторів, які навіть рік тому заходили, рік просиділи, нічого не отримали. Про що і говорилося раніше, про те, що це високоризиковий актив. Я, звичайно, вітаю тих ребят, які купили його по 20 і продали по 40. Це класна історія, але таких, наскільки я знаю, не так багато в Україні, особливо за останній рік. І тому що очікувати по даним бондам далі? Зрозуміло, що зараз буде місяць у нас переговорів, можливо, навіть ми можемо дійти до якогось технічного дефолту, тому ціни на нього, на дані бонди будуть зменшуватися і будуть падати. В будь-якому випадку буде переоцінка цих боргів, оскільки навіть якщо дійдуть до без технічного дефолту до якоїсь згоди сторони, то в такому випадку ці кошти будуть перенесені на наступний рік або на декілька років, і як результат відбудеться і переоцінка ризиків цього боргу, що приведе знову ж таки до падіння. Тому поки що якихось причин на те, щоб українські євробонди зростали, поки що немає. І коли вони будуть, ну це вже зовсім інше питання, про яке я або запишу відео окремо, або ви можете записатися на консультацію. В описі до цього відео є всі контакти і отримати відповідну професійну консультацію по інвестиціям та фінансам. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам, побільше профітів. І пам'ятайте, найкращий час для інвестицій – це сьогодні.